Мию шарики.
Шарики колись ми собирали. Що ми з них робили, я не пам'ятаю.
Я не помню.
Стріляли по горобцям, правда?
Рогатками стріляли.
Ну от, все.
О, бачиш, новий подшипник, і ці, бачиш, скоби.
Тому <laughs> чи ж переклепати їх зразу получше.
Да, за сварку заварить.
Ага, точечний.
Їх, типа, зрізає і все, ну.
Геть. Чуєш, то ти завари його так сплошняком, щоб він вже ох так.
Да, такого і падла не розсипалась ніколи.
<laughs> А з другої сторони теж дві сторони розсипались?
Да.
Однакова проблема, да?
Да.
І це тільки на цій плиті.
Да.
Ось на цій.
Ну, ще цього порвало.
А. Ай, блін. У нас нема?
Ні, ти що такий, ти бачиш, він
А де їх купити?
робив?
У Агромаша?
Да?
Є в них?
Не знаю.
А, то ти ж.
Надіюсь.
То ключі можна в список писати вже, да, на ремонт, тобто вона.
А, вже да.
Бистро подшипниками не вийде обійтись.
Зробив тут, щоб масло не текло.
А, вон.
<laughs> Вийшло тудою.
Може, через те, що давлення таке? Та ні, ти що, да?
Та ні, яке тут давлення.
Як його розірве? Бляха. А є вони лучше, хуже в цього всіта?
Хто, подшипники?
Да.
Це Леонідович. Советська якость.
Це?
Да.
Це ще ти взяв, ще знайшлись.
Да. Це, ну, це последній. Продень.
А, ще з тих, що ти раніше брав, да?
Да.
І вони, а це вже теж вони.
Да, да.
Тобто вони теж не ходять.
Да.
Да. Я не знаю, мабуть, і за вібрації. Кого цікавить оренда обладнання, прокат сервіс Житомир. Звертайтесь, контакти в шапці профілю.